Про що можуть домовитися Трамп із Зеленським і чому про переговори досі мовчить Москва? Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дуже рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, в першу чергу про зустріч президентів Трампа і Зеленського, про те, що вона може відбутися вже в цю неділю, двадцять восьмого грудня, у штаті Флорида в Мар-а-Лаго. Ну, про це принаймні пише Київпост. Потім президент України також підтвердив, що буде зустріч на найвищому рівні разом з Трампом, але він повідомив, що це станеться найближчим часом. Але от цікава така фраза від нього пролунала, що зустріч може багато чого змінити або багато чого може вирішитися до Нового року. Що ви думаєте, вкладається у цю фразу?
Ну, це дипломатична мішура, що не може ж Зеленський сказати, хо ви тут прислали під виглядом цього Віткофа, так, якісь, якусь маячню просував, яку Україна ніколи не погодиться. Ну, тому це підтримка особистих зв'язків, перекидання фактично тепер відповідальності на Трампа. Якщо там хочеш вибори, то давай забезпечуй безпеку. Зеленський веде до того, що давайте повертаємося до того, що про що з самого початку говорили, зупинка по лінії розмежування, от, а потім починаємо якісь перемовини. Ніхто нікуди з Донбасу відступати не збирається, тому що на цьому наполягає Росія, тому що це, ну, якщо Зеленський дасть такий наказ, це буде катастрофа для нього, політична в першу чергу. А от, і так далі. Ну, поговорить, надасть свої аргументи, перекине потім відповідальність на Росію, яка, як ви сказали, мовчить, тому що вони не погодяться на жоден з пунктів там плану, який був опублікованим Зеленським. Ну, і розійдуться, побажають один одному гарного нового року.
Ну, от дивіться, Зеленський також осипляться зараз заяви, каже, що Україна готова підписати деякі, деякі угоди. Але цікаво, ну, про що йдеться, чи знову ж таки це якісь такі, скажімо так, гра на випередження. Тобто Росія мовчить, Кремль мовчить, Пєсков там каже, що вони якісь документи опрацьовують, але жодної відповіді так або ні немає. Але Україна відповідає, ми готові до переговорів. Тобто це така дипломатична тактика.
Ну, звичайно, що ми ж не можемо заперечити, що і засумніватися в світлих та мудрих думках пана Трампа. А так, тому щось буде, буде підписано. Ну, може, там щодо відновлення, щодо можливих якихось гарантій безпеки, які все рівно через Конгрес повинні пройти, і багато чого іншого. Там же ж воно ж було розділено на чотири пакети, ну, якісь другорядні пакети будуть, можуть бути підписані. Я не сумнівався, що якесь, якийсь паперець буде підписаний без такого, а, який там рамковий може бути. Ну, не може ж Трамп нічого не підписати. І він і зустрічатися не буде, щоб не сказати, що у нього є перемоги. А от, тому, може, щось там підпишуть, але ж це по принципових питаннях України нікуди просуватися не збирається.
І коли там <clears throat> різні високопосадовці говорять, що там десять відсотків, п'ять відсотків залишилось узгодити, так ці п'ять відсотків і десять відсотків вони важать всі дев'яносто відсотків. Да, тому що росіяни якраз хочуть створити прецедент, коли Зеленський дасть десь наказ відступити з якоїсь території без бою, для того, щоб хитати країну зсередини, створити вище політичне керівництво з військовими, а для того, щоб обвалити нашу державу зсередини, а потім взагалі захопити всю країну. Тому я думаю, що щось підпишуть, але то таке, знаєте, буде. Там обіцянки якихось інвестицій може бути, якихось другорядні питання можуть бути підписані, те, що, те, що і так розбіжностей не викликає, наприклад, України та Сполучених Штатів Америки, але все рівно це ж спирається в позицію Росії. Росія нікуди не збирається ні, не йти. Їх взагалі дратує існування України. Вони хочуть капітуляції нашої. Путін не просунеться ні по яких питаннях, бо поки він буде живий, він буде наполягати і на скороченні української армії, і щоб України не було можливості розробляти зброю нову, не мати можливості важкого озброєння. Взагалі Україна повинна визнати Крим та Донбас, те, що вони намалювали в своїх стамбульських угодах. Далі для припинення вогню Україна повинна покинути всі чотири області, які вони намалювали в своїй конституції, і від, офіційно відмовитися від НАТО. Тому нічого там не поміняється.
А, ну, дивіться, Пєсков вже вийшов із заявою, що дійсно вони проаналізували інформацію, отриману від Дмитрієва за його підсумками поїздки до Штатів. Ну, пропоную послухати коротко.
После того, как Кирилл Дмитриев э, доложил президенту об итогах своей поездки в Америку, э, об итогах своих контактов э, с американцами, э, эта информация была проанализирована. И, э, собственно, вот по поручению э, президента Путина э, состоялся контакт. Состоялся контакт между представителями администрации э, России и Соединенных Штатов.
Ну, але, знову ж таки, він не відповідає на питання, як вони ставляться до цього плану із двадцяти пунктів. То як тоді це все розуміти?
Ми не повинні нічого розуміти. Да? Наше завдання, наше завдання відпетляти, щоб нам не, не компостували мозок. Оці двадцять пунктів офіційні, які висунув президент, це таке, знаєте, не компостуй, таке, знаєте, в перекладі на народну, не компостуйте на мозок. Да? Ми це узгодили з вами, узгодили з америка... з цими, з європейськими партнерами, а далі з'ясовуєте стосунки з Росією самі. Бо ви влізли фактично в цю, цю історію. А те, що росіяни не хочуть, ну так це їх проблеми. Тоді це використовуватися буде Україну як засіб тиску, так?
в тому числі на американську адміністрацію, для того, щоб надавали більше ресурсів, щоб ми довели, довели Росію до того стану, коли вони будуть змушені підписувати будь-які угоди. Хоч або приб'ють нарешті Путіна, для того, щоб нове керівництво, у них відкриється якийсь там простір для можливості. А так, в принципі, ні, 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 нічого тут нового ми не почули. Росіяни не відступлять ні на крок від того, що особисто заявив Путін. Те, що Дмитрієв теж просуває, ну, це Дмитрієв просуває, це така гра, стара, стара російська гра в доброго поганого поліцейського. Є поганий поліцейський Лавров, який точно повторює, що говорить Путін, не на міліметр не, не виступає, і начебто є добрий поліцейський Дмитрієв, так, який начебто щось інше пропонує. Та нічого він написаного не пропонує. Він пропонує, якщо уважно подивитися так звані ці двадцять вісім угод, такий полегшений варіант е, е, вимог Путіна, які створюють ілюзію, що вони йдуть на якісь поступки. Але ні, це частина все рівно їх загальних вимог, які вони і далі будуть просувати. Тобто наше головне завдання підтримувати зв'язки з американцями, тиснути відмовою Путіна взагалі щось обговорювати конкретно на адміністрацію Трампа, що в дійсності вже відбувається. А далі нехай розбираються з росіянами. Ми то тут до чого? З росіянами зараз розбирається українська армія. Ес бе у, яке б'є вже по території Росії, так? Вже там в Оренбурзький ге пе зе вже знову прилетіло вже по другому колу. Топляться танкери, і це йдуть перемовини. ГУР працює по іншому напрямку, он там в Ліпецьку підпалили літаки. Так що перемовини відбуваються в практичній площині. Нищиться їхня і верхівка, коли там вмирають генерали, нищиться їхній нафтовий експорт, це тут головне. А все інше – це такі дипломатичні маневри для того, щоб нас ні в чому не звинуватили.
Ну, єдине, про що фантазує Путін, так, він там почав розповідати про ЗАЕС, що американська сторона нібито зацікавлена в організації майнингу на ЗАЕС і спільному управлінні об'єктом без участі України. Але нагадаю, що декілька днів тому, коли президент Зеленський показав журналістам цей двадцятипунктовий план, там йшлося, що американська сторона пропонує порівну ділити, скажімо так, управління ЗАЕС тридцять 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 Україні, Штатам і Росії. Українська сторона наполягає на тому, що було п'ятдесят на п'ятдесят зі Штатами. А тут вилазить Путін і взагалі говорить про майнінг. Як ви це прокоментуєте?
Ну, це він, це він знову намагається зацікавити американців в цьому. Але ви ж повинні розуміти тонкощі керування.
Ділитися награбленим, вибачте, ну це так виглядає.
Да, да, це він хоче взяти і в долю. Але дивіться, там же ж атомна станція – це ж не нафтопереробний завод. В чому, в чому там а, проблема? Наприклад, на ліцензію на експлуатацію цієї станції належить виключно Україні.
Якщо Україна відкликає ліцензію, а це підтверджується МАГАТЕ, то ніхто не має права їх, їх експлуатувати. І тому, коли вони починають, ну вони хочуть затягнути знову американців, які, знаєте, свої мутки, для того, щоб легалізувати їх, їх якось, що вони беруть участь в, в, в поділу награбованого. Але так не буде, так не буде. Вони ж хочуть взяти долю, да? А давайте тут, ну, от американці ж почали перші грабувати, це ж фактично мародерство, да? Атомна електростанція, яка належить Україні. Вони хочуть, це така стара, знаєте, спосіб пов'язати кров'ю, те, що називається в цьому, а, у злочинному світі. Вони хочуть самі з ними щось робити, без України. Але, знов-таки, так не вийде. Тому що, знов-таки, ліцензія, ліцензія належить Енергоатому. І Енергоатом, до речі, може відкликати цю ліцензію. І тоді американці не зайдуть на цю ЗАЕС, тому що це буде дуже, дуже стрьомна тема для них залазити в такі історії, так? А, а стосовно ЗАЕС, ну це теж такі маневри, тому що до цього сам Лавров, я пам'ятаю, пам'ятав, сказав, що це не обговорюється статус питання, тому що це частина компанії «Росатом». Я вважаю, що так і буде, вони знову повернуться це питання. Вони хочуть зробити наступне. А знову, як тільки американці щось погодяться, щось почнуть робити, вони їх потім кинуть. Вони скажуть, а ми нічого не домовлялися, це взагалі частина Росатому. І американці знову будуть виглядати поганими, так, те, що їх прокинуть в цьому напрямку. От, знову будуть хитати фактично Трампа, так? А нічого не буде в дійсності відбуватися. Тому це, це таке, це те, що називається гебійські розводки, так можна назвати те, що пропонує Путін.
Угу. Хочу вас запитати і стосовно підготовки до виборів, тому що там теж і про референдум йшлося в цьому двадцятипунктовому плані. І знову ж таки Зеленський заявив, що ці законодавчі ініціативи щодо проведення виборів існують. І вже сьогодні віце-спікер Верховної Ради проводив перше засідання робочої групи з підготовки і проведення виборів під час воєнного стану. Як ви думаєте, в чому такий поспіх? Чи знову ж таки це поки що гра для Трампа, що дивіться, ми вже готуємося, тільки залишилося натиснути на Росію, щоб вони підписали?
Да, да, да. Ну це, знаєте, депутати пітніють, ми всі тут працюємо. Згідно з ваших побажань, <laughs> Дональд Фредович, свято демократії повинно бути, але да, робимо всі, бачите, депутати Корнієнка зібрали, вони всі там пашуть.
Робимо все, що ви хочете, все, як ви скажете. Прям під Новий рік ще й так.
Да, прямо під, да, да, незважаючи на свята, бачите, як всі поспішають. От, але ж я, Зеленський сказав, але є, але є нюанс, але є нюанс, забезпечте безпеку.
А це повернення знову до вимоги, по, давайте зупиняємося по лінії розмежування, про що з вами домовлялися. Тим більше, е, хочете референдуму, зробимо вам референдум, як, як хочете, да? Тільки ж не зрозуміло, як він буде проводитись, тому що знову повертаємося до безпеки. А хто повинен забезпечити безпеку? Ми знаємо, що найвеличніша людина в цьому світі – це виключно Дональд Фредович. Тільки він може це зробити. Якщо він не зробить, то які вибори? Тим більше, це вже саме питання виборів, ну, під час військового стану, бачите, і викликає таку неоднозначну реакцію в опозиції нашій. Ми бачимо там Європейська солідарність проти проведення виборів. От нещодавно Юлія Тимошенко виступила проти виборів. Проти виборів, тому що вважає, що це порушення прав військових, вони не зможуть балотуватися, якщо під час військо- війни військового стану. Не забезпечена безпека, е- якщо будуть літати каби, ракети, хто які, про які вибори ви взагалі говорите, і так далі. Хоча я підозрюю, що Європейська солідарність проти цього, тому що на Порошенка ж санкції накладені. От, і він не зможе брати участь в виборах, я так підозрюю. І тому в даному випадку я думаю, що нічого не буде. Це був знов таки, це такі дипломатичні ігри, щоб нам не компостували мозок. Тобто нам, знаєте, якоюсь туфтою намагаються компостувати мозок. Україна йде по тактиці, не заперечуючи цього. Ну, це така переговорна тактика, гарна ідея, це дуже важливе питання в дійсності, так? Є нюанси, але ми повинні по процедурі йти, згідно зі всіма демократичними вимогами. Відповідно, безпека повинна бути. Нема безпеки, так про що ми тут говоримо? А Путін не збирається припинятися, обстрілювати, стріляти в Україну. Тому я так це, я, я так це бачу. А те, що депутати будуть пітніти, демонструвати таку бурхливу діяльність, ну, нехай демонструють, на то вони і депутати.
Слухайте, про припинення вогню хочеться згадати, коли ще коаліція охочих приїздила до Києва. Тоді Путін в односторонньому порядку на дев'яте-десяте травня оголосив про якесь перемир'я. Так, він сам його нібито затвердив, його ніхто там не дотримувався, але тим не менше, ну, щоб ми не лупили по Червоній площі в Москві, зрозуміло, щоб парад провести. Але тоді ж приїхали і Мерц, і Макрон, і Туск були в Києві, і сказали, тоді ж поставили Путіну умову, або за два дні з дванадцятого травня ти йдеш на припинення вогню, або коаліція охочих запроваджує суперсильні санкції. Ну от за декілька місяців, по суті, вже там, да, навесні буде рік, як в цій заяві. Але що показали європейці? Вони навіть дев'яносто, точніше, не дев'яносто мільярдів, вони не змогли конфіскувати ось ці російські заморожені активи. Ну, чи є якась надія, що хтось ще зможе натиснути на Путіна так, що він погодиться? Чи поки що європейці для нього не страшні, ну, можливо, і американці не страшні?
А потім виявилося, що Україна не била по Червоній площі, тому що товариш Сі попросив. Одна ядерна держава, да, одна ядерна держава попросила неядерну державу не хуліганити на території іншої ядерної держави, коли там перебуває товариш Сі, тому що йому треба було прийняти парад в Москві.
А нам від цього що? Від товариша Сі?
Це ж не, не Путін <laughs> приймав парад, в дійсності китайці приймали парад.
Та-та.
Я пам'ятаю цю смішну історію. Навіть я на дві хвилини повірив в серйозність заяв Мерца. Да, він так, так серйозно це говорив, там був такі серйозні ультиматуми. А потім на наступний день, а, вони потім сказали, ні, давайте ще добу почекаємо там, да? Давайте, давайте ще добу почекаємо, да? А потім виявилось, я ж пам'ятаю, потім Трамп сказав, ну добре, давайте нехай Зеленський їде, чи українці їдуть переговори, вести переговори в Стамбулі. Після чого Зеленський сказав, процитував не себе в даному випадку, стадіон так стадіон, ну не процитував, а мав на увазі, да? Я тут маю на увазі, і сказав, чекаю Путіна в Стамбулі. Путін не приїхав, а потім президент використовував це як фактор тиску на Трампа. Так а де він? Немає, він не хоче миру, так давайте, давайте повертаємося до зупинки по лінії розмежування. Тому ми ж, ми, ми ж це проходили вже. Навесні це вже правильно помітили, це вже історія була. І тому, і тому ми е, бачимо фактично повернення в цю точку. Україна знову вимагає вже іншими методами, іншими словами припинення вогню, чого Путін теж не збирається робити, тому що він хоче, щоб Україна вийшла з чотирьох областей. А от, і далі це буде використовуватися як фактор тиску на американців, тому що хто тут погано виглядає? Україна погано виглядає? Ні. Виглядає не дуже, не дуже добре виглядає шановний Дональд Фредович, так? А далі про європейців, ну, конфісковувати гроші вони не збиралися. Вони все ж таки це будуть використовувати як такі а, гроші для забезпечення кредиту. Ну, це теж непогано, в принципі, в такому варіанті. Нехай, знаєте, е, там, як, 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 як приказка, е, з, з, з поганої вівці хоч вовни частина, так? І тому в даному випадку нам вже байдуже, як гроші будуть заходити. Головне, що вони існують. Але конфіскувати вони не збиралися, хоча е, можуть вони знайти гроші. Ну, слухайте, на ковід вони знайшли два трильйона, надрукували просто гроші. А тут, виявляється, вони не можуть забезпечити на безпеку е, європейського континенту, не можуть знайти гроші. Кому вони це парять?
Так, на сам кінець хочу ще раз з вами повернутися до публікації Axios, яку я на початку розмови цитувала. Тут деякі експерти-аналітики, коли читають цю статтю, вони кажуть про те, що Аксіос пише про величезний зсув у переговорах, тому що ті посилаються, що нібито Путін і Росія погодилися на тимчасове перемир'я, але для чого? Для проведення референдуму в Україні щодо територіальних поступок. Тобто це єдине, що їх може, скажімо так, спіткати, ну, побудити якимось чином підписати домовленості. Чи ви вірите, що дійсно ось це питання для них може бути ключовим, і вони тоді погодяться щось підписати?
Ну, Аксіос нарешті б включила цю пряму лінію Путіна. Він сказав, що він готовий на один день припинити е, е, обстрілювати, коли будуть голосування.
Так.
І замість чого щоб туфту писати з посиланням на, на вигаданих цих експертів, там, да, хоча просто послухали, що говорить перша особа. Якщо Путін сказав, так воно і буде. По-іншому воно не буде. Він не припинить вогонь. Його умова припинення вогню – це вихід з чотирьох областей, з областей України. Все. Нічого він не припиняти не збирається.
Угу. Зрозуміла, зрозуміла. А тут хочеться вірити, е, точніше, як ви думаєте, на окупованих територіях реально забезпечити демократичне проведення виборів, коли там стоять російські військові?
Ні, ну це ж ні. Ну ми все, ну ми ж розуміємо, що ні. Ну ми ж розуміємо. Це все такі ігри, ігри в неможливо називаються. Нам почали компостувати мозок виборами, так? Україна починає компостувати мозок демократичними процедурами. По демократичних процедурах це забезпечити неможливо. Тому не компостуйте на мозок, дайте краще томагавки, називається. Не вчіть не жити, допоможіть матеріально, тут називається.
Так. Це точно, абсолютно. Ще наостанок хочу вас запитати, що, знову ж таки, західні медіа, зокрема The Wall Street Journal, пише, що російсь, точніше, американські інвестори не надто вірять в те, що вони якось будуть співпрацювати з росіянами і що Росія, по суті, залишиться токсичною для бізнесу і після війни. Це реалістичні прогнози?
Так це підтверджено фактами. А чого до війни товарообіг Росії і США був таким маленьким? Так тому, що немає чого там торгувати. Росія хоче торгувати нафтою, якої в США у самі вже скільки.
Так.
А тут ще Дональд Фредович прийшов і сказав, яка російська нафта, нафіг воно взагалі нам потрібно <laughs> в такому виді. У нас є чудова, цитуючи класика, у нас є чудова, красива американська нафта, яка повинна продаватися скрізь, в тому числі в Європі, і не повинна продаватися російська. Ні, це абсолютно ж правда. Дивіться, тим більше, коли е, Дмитрієв там продає якісь фантастичні історії про російську нафту, рідкоземельний метал, а хто добувати буде, так? А це ж, що я щось не бачу американських компаній, які б бажали їхати за полярне коло, так, не інвестувати величезні гроші, щоб потім що, щоб у них відібрали? Ну дивіться, фактура знову така наступна. От у Екзона була частка і залишається частка в цьому, в Сахалінському родовищі.
А у них фактично їх конфіскували в двадцять другому році там два з половиною мільярди. Путін напередодні зустрічі в Алясці підписав указ, який давав можливість або вивести кошти, або повернутися цій компанії. І у мене питання, і де? Я щось не чую рухів, щоб Екзон, ну просто, знаєте, зірвався із усіх <laughs> і, і, і побіг відновлювати якусь співпрацю з росіянами. Навіщо? Он є Аляска, скоро Венесуела буде. Навіщо їм ця, ці танці з бубною потрібно? Тому що вони знають, яка історія з Росією, що ти інвестуєш гроші, у тебе їх просто можуть забрати. Це раз. Ну, це деградуюча країна, вбивається там промисловість Китаєм. Китай, до речі, не дасть зайти в нафтогазові проекти, він же буде контролювати і російську владу. І тому це абсолютно правда. Єдине, чим торгують поки що росіяни з США, це збагачений уран. Ну, це просто швидко неможливо позбавитися, але я думаю, що американці а, будуть робити все для того, щоб позбавитись теж залежності від збагаченого урану, бо це у них така була політика, що Росія повинна постачати на зовнішні ринки збагачений уран, тому що а, збагачений уран можуть робити країни, у яких є ядерна зброя та замкнені, а, замкнуті виробничі цикли, в першу чергу, щодо збагачення цих ядерних матеріалів. За цим дуже слідкують в країні, в світі, по-моєму, п'ять країн, які володіють такими технологіями, і так швидко неможливо позбавитись. От, наприклад, навіть е, е, оце американське паливо Westinghouse, яке е, робиться на шведському заводі, яке постачалося нам на Південноукраїнську АЕС і на Запорізьку АЕС, а з чого воно робиться? Воно робиться з російського урану, який збагачений. І все. І тому це правда. Це немає там ніяких перспектив. У Путіна немає грошей. Нема грошей і чимось привабити американців немає. Єдине, що може чимось привабити, це там перспектива роздерибанити ці кошти, які знаходяться за кордоном. Але ви ж бачите, європейці ж теж не дурні. Вони ж дали зрозуміти американцям, що е, ці кошти дерибанити будемо ми. У нас теж є тут <laughs> кому подерибанити, і ми можемо це зробити разом з українцями. От, ви можете там отримати хіба що такий душистий кукіш, тому що гроші знаходяться на нашій території і в наших юрисдикціях. І тому це правда абсолютно, перспектив там немає. Коли розповідають про якусь фантастичну історію про арктичну нафту, ну так росіяни самі не проводять розвідку а, цих, а, цієї арктичної нафти.
Та, і трубопроводи через океан.
Да, і вона не потрібна навіть їм.
<laughs> Взагалі.
А слухайте, зараз перевиробництво нафти. Дивіться, Україна б'є по танкерах, б'є а, от по платформах, які видобувають нафту. От, а ціна на нафту ж не зростає. Ціна на нафту не зростає. Росію реально випилюють зовні, з, з, з цих зовнішніх ринків щодо торгівлі нафтою. Так а чим вони ще будуть торгувати? Вони ж хочуть нафту та газ продавати в Європу. У них вся економіка сімдесят років так будувалася.
А в Європі все вже Дональд Фредович дає зрозуміти, що е, цю корову, це корова наша, ми будемо доїти разом з американськими компаніями. І вас тут не стояло.
Так, дякую вам дуже за вашу аналітику. Обов'язково ставте свої запитання пану Тарасу в коментарях. Я ж вам дуже дякую за цей ефір. Нагадаю, говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.
Дякую, до побачення.